Писанка – це не просто розфарбоване яйце, це символ життя, відродження та сонця. Традиція писанкарства набула в гуцулів особливої майстерності та символіки. Проте не кожен міг розписувати писанки собі сам удома. Це робили спеціально навчені жінки – писарки. І робили вони, звісно ж, це за гроші. З кожного замовлення писарка брала для себе одне-два яйця, розмальовувала та несла на продаж в Угорщину. Там не було писарок, а місцеві гуцули дуже полюбляли писанки та купували їх за шалені кошти. Ви ж не думали, що гуцули – це тільки в українських Карпатах? Точно? Добре. Я придбала вже готові видуті гусячі яйця, саме гусячі, адже вони є більші за розміром від курячих, а також мають щільнішу шкаралупу. І так як я вперше в своєму житті розписую писанки, мені здавалося, що це може трохи полегшити мені процес. За приклад взору я обрала ілюстрації писанок із книги «Гуцульщина» авторства Володимира Шухевича. Ви, напевне, зауважили, що для писанок характерні ромбовидні взори в тих чи інших варіаціях. І це не випадковість, адже ромб є найпоширенішим елементом взору в гуцулів. Ми його зустрічаємо у вишивці, прикрасах та різьбленнях. Є безліч трактувань цього взору, себто родючість, життєва сила, зв'язок поколінь. Але навіть в книзі Шухевича я не знайшла жодного підтвердження того, що в ромба є якийсь символізм. Тому я схильна вважати, що гуцулам просто дуже подобалася ця форма, саме тому вони її використовували в більшості витворів свого мистецтва. В книзі «Гуцульщина» описується нюанс. Жінка не могла розписувати писанки, якщо на той період вона була нечиста. Ну, так, в ті часи нечистою називали жінку, в якої тривала звичайна менструація. Але традиції є традиції. Якщо є менструація, ти не можеш розписувати писанки. Так. А якщо ж в хату заходила жінка, яка є нечистою, ну та як так? Ну а ти що між чужими хатами ся п'єлиш, як таке велике свято має бути? Що? Соли тобі треба позичити. Соли в тебе нема. Я тобі зараз дам тільки соли, що тебе шлях трафить. Отож, якщо до хати все ж таки заходила жінка, яка є нечистою, всю фарбу потрібно було переробити наново, всі інструменти посипати сіллю під особливі примовлення. Інакше фарба могла просто не взятися до писанок і вся робота піде намарно.
В моїй сім'ї мама зберегла деякі гуцульські традиції. Від самого ранку не можна було нічого їсти. Опісля церкви ми відправлялися на цвинтар для того, щоб помолитися за наших померлих близьких. Після того вдома мама набирала величезну миску води, вкидала туди писанки для того, щоб бути гарним, і монетки для того, щоб був достаток. Цією водою вмивали обличчя вся сім'я.
Я заздалегідь промалювала ескіз взору олівчиком для того, щоб мені легше було працювати воском.
Також гуцули обмінювалися своїми писанками. Газдині дарували іншим газдиням свої писанки для того, щоб похвалитися, що а ось цього року у мене крутіші писанки, ніж в тебе. Стариня обмінювалася писанками та давала на простибіг, а молоді дівчата дарували писанки своїм парубкам. Це означало запрошення до сватання.
Писачок розігріваю в полум'ї свічки та зачерпую потрішки воску і швиденько малюю лінії. Барви, звісно, купила в готовому вигляді, тільки розчинила їх у воді. Проте гуцульським писаркам було не так легко, їхні барви робилися вручну та з природних матеріалів. Жовтий колір – це виварена кора з лісниць, її переварювали двічі. Зелений колір – луска соняшника, виварена у борщі із житнього грису. Червоний колір – це червона тріска. Темний колір – це дубова кора. Отож, наче нічого складного, малюю лінії взору на яєчку, покриваю барвою і повторюю ці дії, допоки не покрию останньою, червоною барвою. Фінальним і моїм найулюбленішим етапом роботи над писанкою є зняття всього воску. Важливо підносити писанку саме до середини вогню, щоб не закоптити її. Гуцулки ж використовували інший спосіб. Вони ставили всі писанки в теплу пічку, там віск рівномірно топився і зняти його було набагато легше. Чому цей етап мій найулюбленіший? Потрошки відкривається вся краса візерунку писанки, під воском уже живе розмаїття ліній та кольорів. Мої перші писанки відносно прості, але я взагалі до останнього не була впевнена, чи в мене щось получиться.
Получилося. Чому я дуже здивована. Таки доведеться монтувати відео. Також гуцули дуже любили натирати готові писанки салом, для того, щоб вони красиво блистіли на сонці. Ну, люблять гуцули все красиве, блискуче і ошатне. Що вже поробиш? Така їхня натура. А загалом, для чого я це все роблю? Розписую писанки, плету силянки, вивчаю гуцульську культуру, хоча я сама наполовину гуцулка і начебто мала знати все на пам'ять і змалечку.
Насправді наша мама намагалася зберегти гуцульські традиції в нашій сім'ї, і батько її в цьому підтримував. А ми, її діти, тобто я і мій старший брат, насичувалися цими традиціями, але все ж в урбанізованому світі, який покритий пеленою роботи, тривоги, трагічних подій сьогодення, в цих всіх часах ми просто втрачаємо те, що було закладено в нашій генетиці. І іноді потрібно докласти трохи зусиль, щоб повернути це все в нашу душу. І саме тому я займаюся цими рукоділлями, вивченнями, тому що я хочу відродити у своїй душі цю гуцульську культуру, зберегти її для себе і передати наступним поколінням. До речі, я не вмію нормально прощатися, тому... Ой.
О, Господи, милосердний, єси, щиро молю, не молюся за багатство, лиш за добру долю.